двадцять четвертого почалась війна, і двадцять п'ятого ми з кумом поїхали в військкомат. В основному я на, на штурмових діях. Е, двадцять першого як попав, то ми були в розвідці, е, взвод розвідки. Потім поїхали на навчання на штурмовиків, потім зай-, займалися навчанням людей, потім пішли трошки побігали, поштурмували, потім знову в інструктора, ну і так, туди-сюди. Сержант, по-перше, має особистим прикладом показати, що він щось знає, щось може, ну, для того, щоб люди йому повірили, ну, то есть, і, там, чи пішли за ним, чи, ну, щось, щось на базі цього. По-перше, мені завжди було цікаво на всіх навчаннях, на, на всьому десь щось, якась нова зброя, десь, десь щось, якісь гранати, там, якісь десь постріли, якась техніка. Я завжди біг, пробував перший, і дайте побільше, і, і, і так далі. Бо, ну, не, не всім людям там подобається це діло. Другий раз даєш там гранату комусь кинуть. Я не буду, там не хочу. А мені завжди воно було цікаво, я завжди біг першим, щоб там мені хватило якогось лишнього постріла, або там десь з якоїсь гвинтівки снайперської, а може там на техніки, якій проїхати. Ну, то есть, <clears throat> ну, так. Якщо ти на когось накричав, він уже тебе тут не любить, він вже тебе слухати не хоче. А якщо ти до когось по-доброму і якимись своїми вчинками, ну, людям робиш добро, і вони тебе слухають. Найважливіше донести до людини ту інформацію, яку ти, ну, хочеш їй, їй дати. І, ну як, не то, що заставить, а ну, як, які, якимось образом убедити цю людину, що, що воно їй треба. Наприклад, розказуємо якісь життєві ситуації, які вже були, тобто з досвіду свого. Буває таке, що приходить десять чоловік, один кричить, що ви, що ви нового научите, я вже був, я вже знаю. Ти питаєш, а остальні дев'ять знають? Він, а може й ні. А якщо ти один із групи йдеш і ти знаєш, а остальні не знають, вийде якась нормальна там двіжуха, там операція. Ну, я думаю, не вийде. Якщо один із десяти вміє стріляти, а остальні ні, Тобто нічого не вийде. Треба, щоб була група зла- злагоджена, тоді тільки можна вдержати десь там в окопі ворога, якщо кожен знає своє місце і знає, що, що йому робити. Ну, так же само на зачистках і, і так далі. Е, мабуть, легше з молодими. Ти просто з них ліпиш те, те, що ти хочеш. А якщо вже люди, які мають досвід, то з молодими краще. Ну, легше, легше. Та робота взагалі цікава у нас. Тобто ми багато що тут бачимо, багато що ми можемо попробувати, там, показати. Ну, а основне, мабуть, коли приходять до тебе якась група, як, на яких ти дивишся, і, і в них ще нічого не виходить там взагалі. І проходить якась неділька, дві часу, і ти дивишся, а вони вже в твоїх глазах такі собі <clears throat> воїни стали. Тобто ти бачиш, як вони стріляють, бачиш, як вони переміщуються, як вони бігають, як вони там пригають, ти, ти бачиш, що ти, що з них вже щось вийшло, і ти такий собі до- до- довольний сам собою, що ти такий молодець. <clears throat> Да. Ну, якось так, мабуть. Ти кажеш їм, як я так само от перші рази пробував, у мене так не вийшло, але там після третього, п'ятого, десятого, п'ятнадцятого разу ти вже, от я тобі показую. Ну, то есть. І вони, е, некоторі не вірять, там, ну як не вірять, просто так скептично відносяться. Та, все, я не буду, не научиш, не вийде. Научиш, ведмедя на велику навчили їздити. І виходить.